Ми нещодавно почали співпрацювати з Makeup. Це один з найбільших маркетплейсів в Україні з продажу косметики. Ми їм написали, менеджер доволі швидко вийшов з нами на контакт. Ми погодили умови співпраці, і вже наш товар є на сайті Makeup. Перш за все, нашим покупцям це дає зручність, бо на сайті Makeup дуже багато різної косметики, і доглядової, і декоративної, і покупець може купити і наш шампунь, і там свої якісь улюблені засоби на одному сайті, і там є безкоштовна доставка від двохсот гривень, якщо не помиляюся. Це дуже зручно.
Ми спочатку тільки шампуні їм пропонували, але вони побачили наш весь асортимент і сказали: ні-ні-ні, давайте весь. Ми хочемо надалі розширятись, віримо в нашу перемогу, майбутнє.
Дивимося з оптимізмом. Будемо надалі виробляти якісну продукцію, підтримувати нашу державу і наших захисників.
Шенка – молода і потужна команда, яка поставила перед собою амбітні плани і радує те, що йдуть до своєї цілі впевнено. Вони виходять на нові рівні збуту своєї продукції. Їх проект може стати успішним прикладом для суб'єктів господарювання, для підприємства нашої громади.